Ідея е, футбольного туру пам'яті Віктора Толстого виникла в минулому році, коли до мене підійшли друзі, гравці команди «Фортуна» з проханням провести такий тур. Звичайно, я погодилася, тому що кожен раз, коли називається ім'я мого Віктора Толстого, це ще раз вшанування пам'яті того двадцятирічного хлопчика, який пішов на захист нашої країни і захищав її ціною власного життя. Ця подія важлива і для мене, особисто як для мами героя. І ця подія важлива також і для моєї всієї родини, для всіх людей, які знали Віктора при житті. А також вона важлива для наших побратимів Віті. Я нещодавно з ними мала зустріч, сказала, що буде проводитися такий матч в такому форматі в цьому році за ініціативою вже міської ради. Дякуємо за це. Вони зраділи, тому що ще раз вшанується пам'ять героя. І вони сьогодні так само будуть подумки на, на цьому матчі вболівати за гравців і вшановувати пам'ять воїна, футболіста Віктора Толстого. Я тримаю в руках м'яч. Цей м'яч від командира Віті Толстого, Андрія Вікінга. Він зараз отримав поранення і знаходиться на лікуванні, особисто не зміг приїхати на цей матч, але він просив передати цей м'яч з підписом Андрія Шевченка кращому гравцю сьогоднішнього турніру. І ми це всі разом зробимо, виберемо кращого гравця, і цей м'яч буде передано кращому гравцю, тому що в дитинстві для Віті Андрій Шевченко був кумиром, бо Вітя любив спорт, був на всіх змаганнях з баскетболу, волейболу, тенісного тенісу, настільного тенісу, їздив на змагання різного рівню. І спорт і Вітя – це єдине. Тому для нас подія це дуже важлива.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми зібралися з вами, щоб провести пам'ятний матч. Він у нас не перший, але не в Грушино. Є свої об'єктивні причини. Ми, завдячуючи нашим воїнам, які тримають небо над нами, сьогодні можемо з вами зібратися і провести матч пам'яті. Матч пам'яті самого молодшого, самого посліднього з Грушинського, Грушинської школи Віті Толстого. Пам'ять – це все, Що нас повинно пов'язувати і повинні, ну, повинні ми пам'ятати, без пам'яті не буде майбутнього. Завдячуючи, завдячуючи мамі, яка все робить для того, щоб ми пам'ятали нашого Вітю Толстого. Я їй дуже вдячний і низько вклоняюсь. Ця футболка була зроблена в честь Віті Толстого. І дозвольте мені від вашого імені вручити сьогодні Оксані Вікторовні.
Мені сьогодні випала на честь бути присутнім на цьому турнірі, який започатковано в пам'ять про нашого одного з наймолодших захисників, який віддав своє життя за свободу нашої країни. Це Вітя Толстой. Вітя був гарним спортсменом, був футболістом. Саме, саме це і спонукало на започаткування цього футбольного змагання. На жаль, війна забирає найкращих, молодих, активних, спортивних. Саме таким був Віктор. Хочеться сказати слова подяки тим, хто наразі захищає нашу державу і дає нам змогу під мирним небом тут зібратися і зіграти цей турнір. І вічна пам'ять загиблим героям. Хочеться побажати спортсменам чистої гри без травм і слава Україні!
Право першого удару надається дідусеві Віктора Толстого, Якупову Віктору Івановичу.
Давай, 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 давай! Давай, давай, Рома. Давай, Рома.
М'яч забив Роман Ушаков. Фортуна-ветеран! Фортуна-юніор! Ви нагороджуєтесь Кубка Фортуна! Оцей легендарний м'яч буде зараз вручено найкращому гравцю сьогоднішнього турніру. І цей кращий гравець – це Роман Ушаков! Кращий гравець отримує м'яч з підписом гравця Шевченка.